Всім привіт, мене звати Леслі, і ви на моєму каналі. Ну, будете знати, що якщо я не озвучую своїм голосом, це значить, що я досі хвора. У цьому відео я хочу показати, як я роблю інтро. Можливо, я навіть навчу вас робити його. Приємного перегляду! Для початку потрібно вибрати звук для вашого інтро. Головне не брати ідею в інших, особливо у популярних гачатуберів. Я не буду заперечувати, що не можна брати зовсім нічого, проте може бути хейт. Залежить від аудиторії. А після того, як обрали музику, треба зробити фото або відео в тій позі, яку ви хочете бачити в інтро. Я хочу зробити для своєї подруги, тому я вибрала ті пози, якими, як на мене, її описують. Після того, як ви це зробили, можна вибрати фон, або ж якщо він вже у вас є, то можна приступити до обробки, якщо ви хочете. Або одразу починати без неї. Ось такі кадри у мене вийшли. Я надіюсь, що ви також підключили свою фантазію і зробили дуже гарненькі кадри. Переходимо до монтажу. Я думаю, всіх буде радувати око гарне відео. Тому потрібно постаратись зробити щось більш ніж нічого. Ну а ось що в мене вийшло. Ну а на цьому все. Також я хочу робити інтро на замовлення у моєму телеграм-каналі, буде мій юз, він в описі. Ну, па-па.